1 березня 2010 року у Прилуцькій центральній міській лікарні було відкрито KABINET довіри для хворих на ВІЛ-СНІД. У штаті лікар, медсестра і практичний психолог. Метою створення було надати можливість усім бажаючим прилучанам пройти анонімне безкоштовне обстеження на ВІЛ-СНІД, а також отримати дотестове та післятестове консультування. За словами заступника головного лікаря з поліклінічної роботи Станіслава Заярного, середньомінімальним вимогам він відповідав. Чому середнім? Та тому, що у Прилуках можна було лише пройти обстеження, а от на лікування треба було їхати до Чернігова. І так щомісяця за свій власний кошт. Так би тривало й досі, якби цією проблемою не перейнялися представники Чернігівської громадської організації ЛЖВ – люди, які живуть з ВІЛ. Саме вони за підтримки Чернігівського СНІД-центру виграли грант на те, аби відкрити KABINET СНІДу у Прилуках з належними умовами для лікування хворих. На виграні кошти з 20 жовтня у центральній міській лікарні проходив капітальний ремонт кабінету. Там були встановлені пластикові вікна та двері, пофарбовані стіни, підведена сантехніка. Одним словом, повністю підготували KABINET для прийому хворих. Щоправда, все необхідне обладнання для кабінету прибуде з Чернігова безпосередньо у день відкриття 2 грудня. Це має бути рециркулятор, бактерицидна лампа, яка може працювати цілий день, комп'ютер, холодильник і, можливо, іще якась техніка. Все це обладнання допоможе створити належні умови для зберігання медикаментів, що коштують десятки тисяч доларів. Раніше їх зберігали лише в Чернігові. Така новина не могла не порадувати і працівників лікарні, і самих хворих. А їх, до речі, на обліку перебуває 201 людина. Зазвичай хворі на ВІЛ-СНІД перебувають на пожиттєвому стабільному лікуванні і лише за цієї умови можуть дожити до глибокої старості. На відкриття оновленого кабінету довіри у центральній міській лікарні очікують не лише дороговартісне обладнання, а ще й гостей – головного лікаря Чернігівського СНІД-центру Миколу Дейнука, представника громадської організації ЛЖВ Анжелу Мойсеєнко та ще багатьох спеціалістів. Приурочену подію до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом.